Досягненні поставлених цілей стали проекти міжнародної технічної допомоги з МОМ та ОБСЄ, завдяки яким ця міжнародна технічна допомога, вона надала нам сучасну спеціалізовану навчально-матеріальну базу, яка і використовується сьогодні для підготовки кримінальних аналітиків. На базі академії з 2010 року запроваджено і успішно функціонують курси підвищення кваліфікації для офіцерів підрозділів аналізу ризиків та інформаційно-аналітичних відділів органів охорони державного кордону. Дані курси працюють за основними двома напрямками: це система управління ризиками та система кримінального аналізу. Велика кількість проєктів були відпрацьовані з 2007 по 2016 рік. Це і в рамках міжнародної технічної допомоги АРКА, це підвищення ефективності роботи системи аналізу ризиків та кримінального аналізу в Державній прикордонній службі за сприянням Європейського Союзу та Міжнародної організації міграції в Україні, Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Проведено 30 міжнародних і 64 відомчих заходів, які були присвячені питанням практичного впровадження та удосконалення питань кримінального аналізу та аналізу ризиків. Такий курс пройшло близько 300 офіцерів Державної прикордонної служби України. Тому приємно сьогодні відзначити, що навчальний курс для співробітників Національної поліції, який ми сьогодні розпочинаємо, в майбутньому стане надійним фундаментом для підготовки фахівців в даній сфері діяльності як для наших, так і для інших правоохоронних структур країни.